Ліги команда TechMagic зустрічається із Edvantis. Клуби, які ставлять перед собою досить високі завдання. Моночков, Ігор Дицький. Бачимо також Андрія Кваснія, Олега Вільгаша, Федак, вихід віч-на-віч, Жарков не пропускає сьогодні. Ми неодноразово вже бачили. Хороша гра у захисті від Володимира Кондура. Біжить вперед Лисий. Пас отримав Лисий у підкаті. Гол 1-0! TechMagic повів у результаті. Браво! А Володимир Кондур. Федак. Чималий об'єм роботи виконує. Не здивуюся, якщо запропонують Федаку змінити прописку недалеко Мейбери. Хлопці перейшли до лав Global Logic. Атака від Edvantis. Удар над ворот, яке полягає у комбінаційних діях і не ті. А от Gaming Group ось цей поєдинок буде, мабуть, центральним в рамках 9-го туру. Ну і Нептун зіграє з Елексом. Удар! Гол! 1-1! Ігор Моночков зрівнює Шальке Терезів. Блискавичне завершення комбінації. Понеділок. Розумієте, хлопці Писька, що зараз атака від Федака йде вперед. Сьогодні, якщо б вдалося здобути умовно зараз перемогу, Федак не заб... Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Друг Кидицький підіймає голову. Помиляється в простій ситуації. Атака 2 в 1. Черкес віддає на пусті ворота. Удар, гол 1. М'яч все ж таки від Дмитрія Черкеса ми сьогодні побачимо. 2-1. Федак. Саме він. На дальню стійку. Дуже спокійний у епізоді Ігор Дицький. Намагається перехитрити суперника. Простріл, рикошет, який сейв від Тримається м'яч у TechMagic досить добре. Атака через центр. Хороший пас. Кондур не забиває. А якщо б за стандартним положенням Моночков чи Лисичук. Удар! Немає взяття воріт! Все. Атака через правий фланг. Ще одна спроба у Едвантісу знайти Мар'яна Рошака. Той на замасі! Пригадуємо я ті матчі, в яких він рятував від поразок TechMagic. Зараз Федак. Федак і Галік одночасно прийшли. Черкес не забиває Жар. Ну, якщо вдасться зрівняти, гаразд. Ну, на перемогу сьогодні Edvantis не те, щоб ще не Edvantis і покращує своє турнірне становище, наздоганяючи у гонці боротьби за топ-6 команду Global Logic. Вечір для вас відкоментував Олег Чунас. Частіше обіймайте своїх близьких.